Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу розповісти про видатного українського шахіста Ісаака Липницького. Він народився у Києві двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Треба сказати, що це були такі важкі часи. І не хо-, не буду пояснювати чому. І коли почалася Друга світова війна, у віці дев'ятнадцяти років він був призваний в Червону армію. Він навіть воював під Сталінградом, але війну він пережив. І треба сказати, що це дало знаки на його здоров'я. Ісаак Липницький помер у віці тридцяти шести років двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. На жаль, досить швидко пішов із життя, але його шахова спадщина дуже серйозна. Він був двічі чемпіоном радянськ-, чемпіоном України тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого та тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Також саме такий видатний його успіх це був шаховий. Це був в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли він зайняв друге місце в чемпіонаті Радянського Союзу. Залишився позаду дуже багато маститих гросмейстерів. Але, як на мене, видатна його роль полягала в тому, що він написав одну з самих потужних книжок в шаховій історії. Може, вона не, невідома, але на ній виховувалось багато поколінь сильних шахістів. Я, наприклад, знаю, що це була така книжка, під, яка лежала під подушкою гросмейстера Дорфмана, скажімо так, який став потім чемпіоном Радянського Союзу також, і був одним з головних тренерів Гаррі Каспарова, скажімо так. Вона склала дуже велике враження на багатьох шахістів, і навіть Роберт Фішер спеціально вивчив російську мову, щоб прочитати цю книжку, саме цю книжку. Ну, ще також інші книжки читав, але це була одна з основних його мотивів вивчити цю книжку. Ця книжка в мене є також, вона була видана дуже невеликим тиражем, всього п'ятнадцять тисяч, це дуже було мало. Такий був дуже рідкісна книжка, скажімо так. Ну, у мене вона є, я можу користувати, вона перекладена на англійську і німецьку мову, от вона так виглядає. Трошки скорочено вигляді, там ще було в нього В російській книжці там ще така дебютна частина. Але основна ідея там полягала його, в його стратегічних думках про шах. Роль центру дуже була детально описана. Ну, я, на жаль, немає на українській мові, але, в принципі, їм можна, як комусь повезе, дістати ще радянське видання, там п'ятнадцять тисяч екземплярів. Ну, це так дуже рідкісна книжка, але на англійській, на німецькій мові вона є. Ну, давайте я хочу продемонструю його партію з чемпіонату Радянського Союзу, де він зайняв друге місце. <clears throat> Він грав проти Василя Смислова, який потім став чемпіоном світу. Було розіграно слав'янський захист. Ну, ідея ходу це шість полягає в тому, що чорні десь при випадку хочуть вивести слона е- на еф п'ять, не, не закривають, скажімо, варіантом, як в варіанті з ходом зі шість, як звичайно, це шість, тобто має можливість вивести слона. Е, білі б'ють на де п'ять, такий хід досить ядовитий, розмінний варіант. Е, слон еф чотири. Ну, тут грають або слон еф п'ять, або а шість, це такі більш такі ходи, е, скажімо так, надійні. Е, Е шість хід більш хід на, на боротьбу, хоча він дає такої дещо пасивної позиції. Е три, слон Е сім. Також треба сказати, що Смислов міг би зіграти слон де шість, хід, який більше обіцяє рівновагу. Білі може побити на де шість або взяти слон же три, різні продовження, слон е сім. Хід такий е, дещо пасивний. Слон де три. Тепер білі мають хороший контроль в центрі. І спокійно взяти фігуру. Тепер хочуть взяти тура це один, потім слон бе один і кінь е п'ять, контролюючи центр. Кінь бе чотири. Ну, білі, звичайно, того слона не збирається віддавати, слон дуже важливий для атаки, слон відходить. А кінь буде потім е- після ходу а два, а три. Білі проженуть його просто. Е, рокіровка а три, кінь це шість, ферзь де три. Ну, білі показують свої агресивні наміри. Треба сказати, що центр вони контролюють, особливо поле Е п'ять. І в чорних така досить е- пасивна позиція. Досить пасивна позиція. Е, слон де сім.
Ну і тепер спокійно можна було зіграти рокіровку, але е, Липницький грає цікаво, а чотири. Він стартує атаку на короля. Ну, треба сказати так, що коли є перевага в центрі, то можна короля атакувати. А білі цю центр контролюють. Це був один з важливих таких постулатів Липницького, що він і в цій партії доводить. Ну, треба сказати, що і комп'ютер ходу а чотири його оцінює як найкращий хід. Це, так би мовити, такий невеличкий комплімент для нього. Ферзь бе шість, кінь е п'ять. Ну, чорні напали на бе два, але білі ігнорують цю загрозу. Тепер загрожує кінь де сім і потім поставити мат на аш сім. Тура еф де вісім. Тепер е, білі знаходять цікавий такий хід, е, тура а два. Е, хід такий виглядає трошки, е, так би мовити, е, дивно, але е, цей хід найкращий, тому що е, білі відбивають загрозу ферзь бе два і стабілізують е, ферзовий фланг. Їм треба тримати ферзовий фланг і атакувати на іншому фланзі. Наприклад, хід бе чотири був би слабший, тому що після тура це вісім чорні би діставали би е, досить непогану контргру. Е, і, наприклад, десь кінь це три, такий варіант би там міг би підвисати, скажімо, загрожує тут уже кінь бе чотири, е, удар і тура це три, ферзь де три, слон бе чотири. Так що тура два, хід, який не дає чорним контргру. Король еф вісім. Ну, тут же запахло жарним для короля, і він починає втікати. Білі грає джі чотири, посилює тиск на короля, загрожує при випадку вже десь хід джі п'ять. Тому чорним приходиться бити на е п'ять. Б'є пішак, атакуючи коня, і тепер виникає запитання до пішака аш сім. Кінь чотири. Ну, не хотілося б відходити на жі вісім. Хоча комп'ютер рекомендує цей хід з ідеєю на ферзь бі сім отримати контроль ходом де чотири.
дестабілізуючи позицію в центрі. Ну і взагалі так по всім канонам на флангову атаку треба шукати гру в центрі, якщо це проходить. А в принципі це була непогана спроба для Смислова. Білі все одно тут зберігають переваги і можуть дуже гостро взяти аш п'ять, скажімо так, аш п'ять і на удар піти ще далі а шість. Так. На шість слон це шість. Єдиний хід. Білі відігрують фігури. Б'ють на жэ сім і на король жэ вісім, ферзь жэ вісім, король дэ сім. Ну, виникає дуже, дуже гостра позиція. Білі мають бити на еф сім, слон аш один, слон жэ п'ять. Ну, тут е- це неможливо з дошкою розрахувати, і можна зрозуміти Смислова, що він на таку позицію не захотів йти. Кінь е чотири. еф три, проганяючи коня. Ну, бити було не так добре, тому що там був би хід слон це шість в кінці варіанту. Це було б помилкою. Ну, що на удар є слон це шість хід. І чорні перемагають. Але еф три. Тепер кінь б'є на це три, ферзь за сім. Ну, поганий король чорних. І треба сказати, що Липницький був дуже хорошим тактичним шахістом і дуже любив атакувати короля. Король йде на е вісім. Пішак забирає на це три. Тепер в білих е, зайвий пішак. Але позиція така е, досить гостра, тому що два королі вони стоять дуже тут підозріло, скажімо так. Е, але білі мають перевагу, тому що за рахунок більшої активності. І король чорних слабший. Тура це вісім. Хід не найкращий, тепер білі грають король два і ховають свого короля, який йде на жэ три. І, в принципі, там стоїть надійно, тому що в чорних немає ресурсів атакувати свого короля. Слон еф вісім, жэ п'ять.
Ну, план білих, в принципі, простий: або поставити мат, або при випадку просто навіть провести пішака аж у ферзі. Тура С чотири, загрожує тура Б чотири. Тому наступний хід вимушений король Ж три, король Д вісім. Ну, тут в білих був вибір, або справді провести пішака, або грати на короля. Ну, і так, Липницький вибирає хід грає на короля. Ну, в принципі, досить непогано було також тут зіграти аш п'ять. І просто гнати у ферзі цього пішака. Так що це продовження також вигравало. Ферзь же вісім, король це сім, ферзь б'є еф сім. Слон це п'ять. Тепер білі грають слон де три, атакуючи туру. Тура це три. Тура б один з темпу, нападаючи на ферзя, і тепер ферзь не може відійти, тому що якщо він відійде, буде удар на бе сім і на де сім. Білі просто тут матують чорного короля. Тому вони чорні повинні грати тура бе три і після тура це один. Білі зв'язують слона і підключають ще, ще туру в гру. бе шість єдиний хід. Ферзь е сім. Ну, то, так би мовити, ідея білих, вони грали на короля. І це, от, так би мовити, хід показує, що тут чорним вже нема що особливо робити. Від загрози тура це п'ять захистити не можна. І білі беруть. Тобто тактика спрацювала, атаки на короля. Тура б'є де три, тура б'є це п'ять. Ну, це вже позиція виграна. Ну, треба тут ще включити в гру, підключити слона. Тоді будуть різнокольорові слони, як невідомо, посилюють атаку. І також у білих є можливість створення ще потужного прохідного пішака. Ферзь де шість, король бе шість, а чотири. Ну, мені здається, що краще було побити на е шість. Щоб потім можна було простіше підключити слона в гру. Після е шість він включається в атаку, висить там ферзь це сім, е сім, ну, білі легко перемагають. На чотири також кашу не портить. Тура е вісім.
Ж шість. Ну, Болеслав Липницький знаходить таким чином можливість підключити свого слона в атаку проти короля. А п'ять, слон Ж п'ять, слон шуру, і тут же не захиститися. Тура С вісім, слон Д вісім шах, ферзь Е сім, пішак забирається. Ну, також хороший приклад атаки при різнокольорових слонах. Слон п'ять, тура Б три, слон Б чотири, і на Д чотири, слон Д шість, король вісім, ферзь Е шість. Нападаючи на обидві тури зразу. Ну і тут е, треба віддавати як мінімум якість. Скажімо, взяти так. Тура Б вісім, але це абсолютно безнадійно, тому після ходу ем, ферзь Е шість чорні просто здалися. Ну, потужна партія Липницького, який продемонстрував, е, використавши, так би мовити, дещо е, авантюрну гру чорних. Ну, авантюрна гра в якому плані? Що вони, так би мовити, не боролися за рівновагу, а ну, віддали центр. Тобто білі захопили центр і просто після цього домінували, провевши, провівши атаку на чорного короля. Причому власного короля вони залишили поки що в центрі, тому що там чорні не могли створити загроз для короля. Ну, це таке також відчуття короля дуже потужне. Е, якщо ця вам партія сподобалась, відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого.